Меня зовут Віталій, я родом з міста Житомира. Мій опит нарковживання, мабуть, такий, як і у всіх, починався. Все було спочатку вживання папіроски, сигаретки в кругу. Потім пішов мак, я бачив, варили старший кокнар, пішов, дали раз попробувати. Потім героїнчик приїхав з Києва, бо у нас учились, там були студенти в Києві. І ось так незамітно я й заліз, і одного ранку проснувся, а я вже не можу зрозуміти, що зі мною. Прийшов до старших товаришів, вони кажуть: все, друже, ти вже там, де треба, качай вену. От так і почалась моя наркотична жизнь. Як говориться, я став на стежку, щоб чувствувати себе комфортно, я почав красти. Крав, крав, потім пішов в розыск. При допитах я ледь не залишився інвалідом, мені чуть не перебили позвоночник. І в такому стані мене і закрили, я заїхав на тюрму, де також не було ні допомоги, ні пігулки, ні ЗПТ, це взагалі був якийсь, ну, я не знаю, якийсь інший світ. І дивлячись на це все, я був такий не один. Тоді було дуже-дуже якийсь був бум нарковживання в Україні. І тюрми були переповнені там, за стакан мака, за кубик шилки.